Дорогі друзі, хочу анонсувати вам пасторсько-лідерський форум, який традиційно буде проходити в жовтні в Полтаві. Ми були учасниками в минулі роки і бачили, як цей форум змінює не тільки життя людей, але змінює навіть життя помісної церкви. Пасторсько-лідерський форум Strong Leadership проходить кожного року у Полтаві. І цього року в нас особлива тематика. Ми хочемо говорити на тему Next Step, тобто наступний крок для зростання пастора, для зростання його команди, який наступний крок треба зробити лідерам і служителям, а також церкві, для того, щоб церква могла досягати людей і бути, скажімо, сучасною церквою, яка проповідує Євангеліє і впливає на цей світ. В цьому році в нас будуть особливі спікери. До нас приїде Петро Голосінський разом зі служителями своєї команди. Він є пастором церкви «Коннект» в Сполучених Штатах, яка нараховує більше 2,5 тисяч прихожан. До нас приєднається пастор церкви в Мелітополі Віктор Сергєєв. Буде також єпископ церков Спасіння Микола Савчук. І ми почуємо потужне послання від пастора Олександра Коваленка з міста Сміла. Я вірю, що цей форум – це не просто конференція, де ми можемо слухати зібрання, послання від служителів. Ні. Форум особливий тим, що кожен може висловити свою думку. Під час форуму в нас пройдуть панельні дискусії, будуть також проходити різні новітні форми служіння, такі як світове кафе, акваріум. Ми також будемо мати час для воркшопів на різні актуальні теми, і тема військових, і теми, що стосуються наступного покоління. Ми поговоримо про духовне лідерство, ми затронемо різні теми, які будуть благословінням для кожного. Тому якщо ти сьогодні ще вагаєшся, чи треба тобі їхати на пасторсько-лідерський форум, обов'язково приїжджай. Це буде потужний час, і ти зможеш почути слово для себе, для своєї церкви, але не лише почути, а й самому висловити свою думку. Побачимось 9, 10, 11 жовтня на пасторсько-лідерському форумі. До зустрічі, друзі!